Із милицею в одній руці та візком в іншій. Так 70-річний полтавець Сергій Зозуля ходить до магазину за продуктами для військових.
Я зібрав томатну пасту, томатна приправка, паста, супові заправки для супу, сухий суп. Попередній передачі на фронт відправив лантух горіхів ще. Я забув про горіхи, бо вже нема що показати. От. У мене на дачі горіх росте, то горіхи назбирав, що білки позалишували, я і їм залишив, і собі, і передав. Хай людям буде там вітаміни.
Продукти для військових Сергій Володимирович збирає та передає із 2014 року.
На початку я допомагав коштами невеликими, бо в мене пенсія, як у всіх, не сягає 3000, так що це зараз, а тоді було ще менше. А пізніше вже я у нього випитав, які потреби нагальні такі, харчові, матеріальні.
Продукти, які передає здебільшого з власного городу та саду.
У мене на дачі вродили яблука. Пізні сорти, солодкі, кислі. Я їх всі переробити не міг, ну, мені там було, мабуть, ну, я знаю, кілограм, може, до тони яблук було. Ці найкращі відібрав, порізав і посушив сушку на електросушильці, погляньте, на сушарці, які яблука. Я вже от відправляв для того, щоб відправити це нашим солдатам на фронт. Я і раніше відправляв, і вони дуже були вдячні, вони брали з собою ці яблука, погляньте, які вони. Замість чіпсів.
Допомогу військовим чоловік передає за допомогою волонтерів.
Мені не було складно, тому що я знав, що це святе діло, допомога нашим воїнам, які нас захищають, хоч в мирний час, хоч зараз у воєнний, тим паче. Те, що ну, я ще мобільний, так що я можу ще рухатися. У мене є така знаменита кравчучка, і я то нею все на неї прив'язую, там доставляю додому, збираю тут.
Аби віддячити Сергію Зозулі за допомогу, воїни передають йому подяки.
Ось грамота, якою нагороджує мене одна з військових частин. От. Ще одна ось теж от, подяка. Мені дуже приємно. У мене багато моїх грамот за трудову діяльність, але ці для мене найдорожчі. Найдорожчі. Тому що я відчуваю подяку тих сердець, за яких ми стараємося, щоб вони трималися там і щоб вони жили там, ну, відчували тепло домівки.
Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.